Коли в оселях електроопалення, а світло за графіками зникає майже по двадцять годин на добу, а подекуди через аварії і на декілька діб. Холод стає щоденним випробуванням цієї зими. Без електрики не працюють ні котли, ні обігрівачі. Температура в квартирах стрімко падає. За таких умов люди змушені повністю змінювати свій побут. Коли світло з'являється лише на кілька годин, зігріти оселю не вдається. Тож ми запитали павлоградців, як вони рятуються від холоду під час відключень.
Ми купили собі
Генератор.
генератор, а так, ну, немає світла, ну ти ж не будеш постійно сутками ним. До котла в нас є образователь, батареї, ну вони ж теж на сутки не вистачає їх.
Преобразователь,
Їх тільки так на чотири-п'ять часов. Ну, якось укутуємося і...
Кохання гріє.
Набираємо бутилки води гарячої і сидимо з котами, з собаками, гріємось під одіялом.
Жду скоріше, коли утром і можна пробіжатися, зігрітися. <laughs> Оце я знаю точно. Ілі коли на роботу попасти, там тоді да, там хоч трохи тепліше, бо працюєш.
Одягаємося потепліше, спати, якщо під двома одіялами.
Угу.
Тільки газ. Всі вікна течуть, стіни течуть. У нашій каплі горить. Сплю в шапці.
В шапці.
В трьох одіялах.
Ну, це котел стоїть, який обігріває будинок.
А, ви в будинку живете?
Так, частний сектор будинку.
А він працює від електрики спочатку? Чи
Так, якщо немає світла, то ми його перекриваємо. От. А як є світло, оборот води йде із-за счет світла. Якщо вночі дуже прохладно, то нагріємо бутилочку, положимо до ніг і тепло, і добре. Два одіяла і тепло.
Стоїть газовий котел, індивідуальне опалення. У мене є автономне живлення іменно для котла.
І від чого воно, якщо це не секрет?
Це акумулятор з інвертором, який витримує біля десяти годин роботи без освітлення.
Не котел, я не знаю, така пічка стоїть, підключаємо газ. Як світу немає, то ми генератором. Родичі, які живуть у квартирах, вони это, мерзнуть.
Мерзнуть, да?
Да, мерзнуть. Або воду в бутилки набирають, гріють, у кого газ є. Хуже тим, у кого електричне опалення. От. Там же ж уже ні газу, ні світла, нічого немає, нічим не зігрієшся. Люди то одіваються все, а от малих діток.
Електро.
Електро. Що ви робите, коли немає світла?
Гуляємо. Або на вечір включаємо генератор.
У соцмережах з'являються сотні відео з лайфхаками, як люди намагаються втримати бодай мінімальне тепло.
Все. Котел працює. Ставиш на батарею. Світла немає. І батарея працює.
Дивись, як гріє.
Обігрів із підручних засобів, теплий одяг у кілька шарів, ковдри на вікнах і дверях.
І я сьогодні опять же таки буду в ній спати. Тепло, не холодно. Я лягала одіта, а потім мусила роздіватися, тому що в палатці дуже тепло.
Фахівці застерігають, не всі лайфхаки з інтернету безпечні. Зокрема, нагрівання цегли на газовій плиті ризиковане. Це може призвести до утворення чадного газу, який швидко накопичується в закритих приміщеннях і викликає отруєння. Газові прилади категорично заборонено використовувати для опалення. Також слід обережно поводитися зі свічками. Про це нагадують у Де Ес Ен Ес України та газмережі. Попри складні умови, українці продовжують триматися разом, діляться досвідом і підтримують одне одного навіть у найхолодніші дні. Валерія Шумейко, Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.